Доброго ранку, любі малята, хлопчики наші та дівчатка. Я запрошую вас на наше заняття. А сьогодні ми з вами послухаємо цікаву розповідь, яку нам розповіла дівчинка Даринка про свою прогулянку до осіннього лісу. Одного ранку Даринка прийшла до осіннього лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежкою Даринка пішла вперед. І посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки. Ліворуч виднівся пеньок, а на пеньку сидів зайчик. А з-за дуба виглядала хитра лисичка, яка там собі вирила нірку. Даринка поглянула на небо. Там пливли біленькі хмарки та яскраво світило сонечко. Вже був обідній час. В лісі було тепло і затишно, і Даринка ще деякий час гуляла та милувалася природою. Але сонечко почало сідати, бо почало сутеніти. Час повертатися додому. На вулиці вечір. А зараз пропоную відтворити картину з розповіді Даринки. Що спочатку побачила Даринка? Так, це було багато ялинок.
Що побачила Даринка? Так, Дарина побачила, що посередині галявини ріс могутній дуб. Де росли квіточки? Так, квіточки росли праворуч. Де виднівся пеньок, на якому сидів зайчик? Вірно, пеньок ліворуч. Де яскраво світило сонечко та пливли маленькі білі хмаринки? Вірно, в небі. Кого побачила Даринка за дубом? Так, за дуба виглядала лисичка. Малята, скажіть, а скільки ялинок побачила Даринка? Їх було багато чи одна? Як дівчинка помітила, що вже почало сутеніти, і чому вона поверталася додому? А зараз, малята, пограємо в гру «Що спочатку, а що потім?». Що спочатку Даринка вирушила йти до лісу чи повернулася? Вірно, дівчинка спочатку пішла до лісу. А як цей час називається? Це ранок. Як називається проміжок часу, коли сонечко високо в небі, і ми займаємося своїми справами, а Даринка гуляла лісом? Так, це час називається обідній або день. Коли дівчинка вирішила повертатися додому, як називається цей час? Так, це вечір. А чому ви вирішили, що вона повернулася ввечері? А зараз пограємо в гру «Чого скільки?». Скільки ялинок ти бачиш? Полічи. 1, 2, 3. Всього скільки? Всього 3 ялинки. Скільки листочків? 1, 2, 3, 4. Всього 4 листочки.
Скільки зайчиків? Один, два, всього два зайчики. Скільки їжачків? Один, два, три, всього три їжачки. Що можна сказати про кількість зайчиків та їжачків? Їжачків більше, ніж зайчиків, або зайчиків менше, ніж їжачків, тому що зайчиків два, а їжачків три. Число 3 більше, ніж число 2, а 2 менше, ніж 3. Полічимо лисичок. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири лисички. Полічимо їжачків. Один, два, три. Всього три їжачки. Що можна сказати про кількість? Лисичок більше, ніж їжачків, а їжачків менше, ніж лисичок. Ось, малята, наше заняття добігло до кінця. Дякую вам за увагу та участь. До побачення, до наступної зустрічі!